Добрий день, дорогі мої восьмикласники! І знову у нас односкладні прості речення. Сьогодні наразі неозначено особове. Що це таке, для чого воно існує і як його розпізнавати, ми дізнаємося сьогодні на уроці і навіть навчимося самостійно будувати такі речення. Ну що, цікаво? Ну, тоді говоримо. Щоб мова тобі повністю відкрилася, ти маєш бути залюбленим в неї. Так закликає нас Олесь Гончар, справді досліджувати найтонші прояви рідної мови. Ми вже знаємо види односкладних речень, що вони бувають називні з головним членом у формі підмета і дієслівні з головним членом у формі присудка. А з дієслівних ми вже навчилися визначати означено особові. Ну, чи навчилися, ми теж сьогодні перевіримо на уроці. А більш детально будемо говорити саме про неозначено особові, ну і порівнювати їх із означено особовими. І тут відразу вам творче спостереження. Прочитайте, які речення односкладні, а які двоскладні. Зверніть увагу на односкладні речення, чи стосується виражена присудками дія конкретних осіб. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Так, старшокласники готуються до випускних іспитів. Зверніть увагу, що ми чітко знаємо, в нас є підмет і присудок. Старшокласники готуються до випускних іспитів, тобто більша увага падає на того, хто виконує дію. Тоді ж, як у реченні у школі готуються до випускних іспитів, в нас немає виконавця дії, а є лише присудок – готуються. І тут уже ми можемо сказати, що не тільки старшокласники, а, мабуть, всі, починаючи від учнів, мабуть, закінчуючи технічним персоналом, готуються до випускних іспитів. Тобто вони. Діти запросили на зустріч відомого херсонського поета Анатолія Кичинського. Діти запросили, тобто в нас конкретизація дії. Увага падає на виконавця, це діти запросили. А от в реченні на зустріч з учнями запросили відомого херсонського поета Анатолія Кичинського, ми знаємо, що його запросили. А хто? Ну, це може бути і вчителі, і діти, і, можливо, це бібліотекарі взагалі. Тобто бачимо, що тут діапазон тих, хто запросив, дуже великий, невизначений. І знову ж таки ми підставляємо займенник «вони запросили».
Журналісти висвітлюють найважливіші події в країні та за її межами. Журналісти висвітлюють, тобто вся увага падає на того, хто виконує дію, саме на журналісти, вони висвітлюють. І тоді, як односкладне речення у засобах масової інформації висвітлюють найважливіші події, то тут саме увага падає на дію, висвітлюють найважливіші події в країні та за її межами. І не названо конкретного виконавця. Чому не вказано? Ну, мабуть, це не так важливо. Важливо, що саме висвітлюють у засобах масової інформації найважливіші події. І роблять це якась невизначена особа. Вони. Отож, сьогодні ми поговоримо про односкладні речення. Як ви вже здогадалися, що ці односкладні речення, які ми щойно розглянули, і є неозначено особові. Зауважте, що в неозначено особових реченнях основна увага зосереджена на факті, на події, а не на виконавцеві дії. У селі починають працювати рано. Починають працювати. Ну, ми можемо сказати, робітники, так, або люди починають працювати, але не важливо, хто починає працювати, важливо, що вони починають працювати рано. Так само в реченні «мене везуть у царство трав, річок і таємничих озер». Вони невизначена особа, а хто вони, то неважливо. Адже увага привернена саме до події «везуть у царство трав, річок і таємничих озер». Способи вираження головного члена неозначено особового речення. І знову нам табличка займенників, яка допоможе краще запам'ятати. Це дієслова третьої особи. Зверніть увагу, що саме третя особа, ніяка інша, а третя особа і саме множини. Ось вона нас цікавить. Вони теперішнього часу, майбутнього часу, минулого часу, але обов'язково дійсного способу ми можемо підставити займенник «вони». Ось саме так виражається неозначено особове речення. Запам'ятайте, що неозначено особовими називаються односкладні речення, головний член яких означає дію, виконувану невизначеною особою. Виконавці дії в неозначено особових реченнях не називаються з різних причин. Іноді вони невідомі ні за кількістю, ні за складом, а іноді не називаються свідомо, щоб зосередити увагу на самій дії. Саме в невизначеності виконавця дії і полягає перевага своєрідної сутності неозначено особових речень, що стилістично відрізняє їх від односкладних речень усіх інших типів. Те, про що йдеться в неозначено особових реченнях, звернули увагу, може стосуватися тільки осіб, а не тварин чи тим більше предметів. Неозначено особових речень, типу в гаю цвірінькають, у лісі дзюркотять, над шляхом клубочаться, не може бути саме тому, що предмет, який виконує цю дію, повинен бути тільки людиною. Односкладні неозначено особові речення є загалом міжстильовими конструкціями, бо майже з однаковою частотністю і стилістичною функцією вживаються абсолютно в усіх стилях і жанрах мови. Вони допомагають уникнути небажаного повторення, створюють лаконічність, динамічність розповіді. От все, що вам потрібно знати про неозначено особові речення. А тепер вчимося їх визначати. І наразі у нас наступна робота. Доведіть, що записані речення – це неозначено особові. Як ви це будете робити? Ну, по-перше, щоб довести, що речення неозначено особове, ми повинні знайти, що? Ну, золоте правило. В будь-якій незрозумілій ситуації визначай граматичну основу. Граматична основа в першому реченні: готують молодий пшеничний урожай бджолині в вересі. Звичайно, готують. Присудок, виражений дієсловом, зверніть увагу, що дійсного способу, це дійсне дієслово, вони готують, тобто дієслово третьої особи множини. Хто готує, невідомо, вони готують. У нас проханих не люблять, не люблять присудок. І знову ж таки, дійсний спосіб, вони не люблять. Танцюють, співають, веселяться на вулиці. Танцюють, співають, веселяться, однорідні присудки. Знову ж таки, вони, зверніть увагу, мається на увазі люди, танцюють, співають, веселяться. Так само і в першому реченні ми можемо сказати, люди готують. Зверніть увагу, не птахи, не тварини готують, саме люди готують. В другому реченні у нас проханих не люблять саме люди. І в четвертому реченні ой, понесли конвалію у високу залу. Понесли. Конвалію це буде додаток. <clears throat> Понесли, вони, мається на увазі, люди понесли. Третя особа множини, дійсний спосіб. Отже, саме так ми довели з вами, що це неозначено особові речення. Ось так ми повинні взагалі визначати вид речень. Ми повинні в будь-якому випадку шукати граматичну основу і вже по ній доводити вид речення. Ну і вибіркова робота. А тепер уже це ви виконаєте самостійно. Випишіть лише односкладні неозначено особові речення. І поміркуйте, чи можлива заміна односкладних речень на двоскладні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, вдалося вам знайти? Так, розвію хмару над життям навислу, мається на увазі я, це буде означено особове. Дорости до пісні матерів, ти дорости, це означено особове. Пильнуйте славу полкових знамен, ви пильнуйте, це означено особове. Сонцю над світом горіти, це взагалі буде безособове, горіти, ми не можемо визначити особу дієслова. Словами серденька не одурити, це теж безособове, тому що ми не можемо визначити особу дієслова одурити. Той монастир недавно збудували, а ось це те, що нам треба, вони збудували. Ось воно неозначене особове речення. Весною в селі встають рано. Встають, вони, люди встають рано. Ось воно неозначено особове. По обіді дякували батькові матері. Ми дуже легко можемо ці речення переробити на двоскладні. По обіді присутні, наприклад, дякували батькові матері. Але зверніть увагу, що тут не важливий виконавець дії, важлива сама дія, що робили в той момент. Саме це і є стилістична функція, ось така неозначено особових речень. Події відбуваються швидко і увага привертається до самих подій, а виконавці всіх цих подій неважливі абсолютно. Ну і ми їх, звичайно, можемо домислити в деяких реченнях. Отож, вибіркова розподільна робота, яка покаже, чи вмієте ви розрізняти означено особові речення, неозначено особові речення та двоскладні речення. Прочитайте заголовки і розподіліть їх за таблицею. Зробили три колоночки. В одну ви випишете означено особові речення, в другу неозначено особові речення, а в третю двоскладні речення. І пам'ятайте, що найлегше їх визначати як? Визначаємо граматичну основу. Якщо в нас тільки присудок, ми визначаємо, що правильно, особу цього присудка, особу дієслова. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Так, означено особові речення – це друге, шосте, сьоме і 12. Неозначено особові – перше, четверте, десяте та 11. І двоскладні речення – це третє, п'яте, восьме і дев'яте. Перевірте дуже уважно. Якщо ви помилилися, виправте свої помилки. Якщо ви правильно розподілили абсолютно всі ці речення, то я вас вітаю, ви дуже добре розбираєтеся в реченнях і чітко розрізняєте означено особові, неозначено особові та двоскладні. Можете собі ставити 12 балів. А ми йдемо далі. Ще не все, уроки ще не закінчено.
І вам творча робота. Утворіть неозначено особові речення, вставивши пропущені дієслова у потрібній формі, ну, бажано в третій особі множини теперішнього часу. І зверніть увагу, що у вас тут є підказочка, слова для довідок. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіримо. Роботу роблять не лише терпінням, а й умінням. За добром віддячують добром, а не злом. Добру думу думають без зайвого шуму. Упізнають вовка і в баранячій шкурі. Вміючи, печуть хліб із каменю. А ви так записали речення і поставили дієслова у потрібній особі? Якщо так, то я вас вітаю, ви молодці. Ви ще й з дієсловами можете управлятися. А наразі у нас трансформація речень. Запишіть, будь ласка, речення, перебудовуючи їх на неозначено особові за зразком. Здавна верба в Україні вважалася священним деревом. Як же перебудувати? Ми повинні підмет перебудувати на додаток, а дієслово поставити в третій особі множини. Наприклад, здавна вербу в Україні вважали священним деревом. Ось вам є зразок і речення. За зразком, натиснувши на паузу, виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Шостий день Великого посту називали вербним. На вербному тижні в церквах освячували вербові гілочки. Освячену вербу зберігали на покуті за образами. Вербою окурювали хату від пропасниці. А ви так виконали? Якщо ви правильно виконали, я вас вітаю, ви молодці. Якщо неправильно, обов'язково знайдіть і виправте свої помилки. І поміркуйте, що ж не так ви зробили, в чому ви помилилися. Проведіть самостійно аналіз своїх помилок. Ну і наразі все. Домашнє завдання. На сторінці 68 підручнику ви прочитаєте і вивчите правила, які, звичайно, поглиблять ваш лексичний запас. Рубрика «Культура слова» також покаже вам правильні варіанти слововживання на сторінці 71. І обов'язково на повторення зверніть увагу на сторінці 71-72 нове в правописі, адже правопис іншомовних слів – це камінь спотикання на ЗНО, та й будь-де, не тільки на ЗНО. Ну і виконаєте вправу четверту на сторінці 70 письмово. Любіть і вивчайте українську мову, бо наша мова – це наша зброя. А я зустрінуся з вами вже на наступному уроці. До побачення і хорошого, тихого вам дня!